Добрий день, двадцять третє вересня двадцять п'ятого року. Знімаю вам, показую кущ мускат Новошахтинський. Оце те, що темні грони, ви бачите, це цей сорт. Цьому кущу третій рік вегетації. Дуже сильно рослий кущ. Дивіться, як він оце дав мені стільки зеленої маси. А грони в нього не дуже здорові. Але це, це компенсується дуже гарним смаком. Смак один з найкращих на моєму винограднику. Дуже яскравий мускат і висока солодкість. Визріває він як середньоранній у мене по срокам. На сьогодні повністю солодкий. Ті ягоди, що на гроні найсолодкіші, вже заізюмлюються. Я його сьогодні буду знімати. Хто полюбляє мускатні смаки, рекомендую садити цей сорт. У нього плюс такий плюс, я вже зрозуміла, що він буде гарно себе поводити на короткій обрізці. Це я дуже полюбляю. Буду його тут тримати й далі. Грони не дуже великі. Це ось, дивіться по моїй руці, ну десь оце пів кіло, мабуть, буде оця грона. В середньому тут вони по пів кіло, мабуть, грони. Побачимо, як буде на наступний рік. Бо це все ж таки молодий кущ. Подивлюсь, як він буде далі давати нагрузку, але тримати буду. Його, мені подобається його срок, строк визрівання і смак. Листя в нього ростуть, він сильно рослий, листя ростуть здоровенні, бачите, які. Як і на остальних сортах я не оставляла пасинків, бачите, все без пасинків, тільки листочки. Звідсіля можна, можна показати вам, як він виглядає з цього боку. Оцей кущ, оце бачите, він так, такий в нього сила росту велика. Рекомендую, гарний сорт. Хто його скуштує, той буде казати, буде висловлювати тільки задоволення цього сорту. На цьому все. До побачення.